У другокласників урок української.
Ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь.
Ця п'ятірка школярів, попри снігопад, сьогодні до школи дісталася. Решта навчається з дому дистанційно, розповідає вчителька початкових класів Валентина Безкоровайна.
У нас діти є, ну, живуть в іншому кінці міста, їм просто було важко доїжджати. У нас уроки дистанційно йдуть трошки скорочені, по 30 хвилин тому, але ж усі уроки, тобто наче як повний день, повністю у нас працюватимемо так, як за розкладом, як нам потрібно.
До загартовувань другий Б звик, каже пані Валентина. Щодня після уроків дітлахи обливаються водою на свіжому повітрі.
Сьогодні ми не загартовувалися, але такі погодні умови, що в нас хоч не хоч, а безвихідне положення загартування йде.
Аби потрапити до школи, Іван з мамою йшли в обхід. Чи сподобалася прогулянка, відповідає.
Конечно. Тим, що можна сніжки ліпити.
Вчитися дистанційно школярі розпочали ще о 8:30, як тільки отримали вказівку від департаменту освіти, говорить заступниця директора Вікторія Андросова.
Ми дуже швидко зреагували на виклики погодних умов і за наказом департаменту ми перейшли на дистанційне навчання, але все-таки ми організували такий клас, ну, дійсно дітки прийшли, ну, батьки на роботі. І ось саме учні другого класу, вони будуть працювати в очному режимі.
За потреби, каже пані Вікторія, готові організувати і більше класів, де б учні навчалися очно. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.